Шановні друзі, від щирого серця вітаю всіх учасників та організаторів міжнародного творчого благодійного проекту "Дует із зіркою". Сьогодні зірки української популярної музики, знані виконавці з інших держав світу будуть грати і співати з нашими дітьми, різними дітьми, дітьми з особливими потребами, що так потрібно для них. Ця подія, яка вийшла за межі України, стала подією непересічного значення. І я дуже вдячний всім, хто був підготований до неї. Особливо директору проекту Оксані Даниловій. Дякую щиро і до зустрічі, впевнен, до зустрічі найближчим часом на наступному благодійному проєкті "Дует із зіркою".